У школі ательє триває заняття з крою та шиття. Сьогодні швачка Галина Нечипор вчить відвідувачок курсу шити штани.
Зробили собі побудову штанів, теж окремо знімання мірок на побудову штанів, креслення штанів. І дівчата вже зробили на міліметровці, сьогодні вони вже вирізали на тканині. Саме складніше були кишеньки для дівчат. Переживали, щоб вирізати кутики акуратно, щоб рамочки самі були рівненькі.
На курси ходить Лідія Кочубей. Жінка переїхала до Бережан з Куп'янська Харківської області на початку повномасштабної війни.
Я люблю вишивати, шити. Я шукала і знайшла такі курси через знайомих, через інших переселенців. Починала з самих початків, з виточок, з кишеньок. Кишеньки, якщо не вдавалася, ось кишенька, я переробила.
Ще одна учениця школи ательє – бережанка Наталя Окулович.
Я дуже люблю шити, вчуся і для себе. Хочу подякувати Галині Миронівні. Вона дуже гарно пояснює, дуже гарно вчить, дуже терпелива. Вона дає можливість нам і помилку зробити, і зрозуміти, чому ми ту помилку зробили, щоб гарно пошити.
Галина Нечипор розповідає, у школі навчають азів крою та шиття.
Навчання швів ручних, потім машинні шви йдемо, знімання мірок, побудови спіднички. Потім дівчата на міліметровці роблять собі лекала один до одного, а тоді вже на тканині креслимо.
Заняття в школі ательє відбуваються двічі на тиждень, каже керівник проєкту Денис Новіцький.
В громадську організацію прийшов рік тому.
Загалом курс триває чотири місяці.
Навчання професії швачка третього розряду, В П О та інших незахищених верств населення. Грантова програма в межах програми «Спроможні та сильні», яку втілює фонд «Східна Європа» за підтримки Швейцарії. Виділено було чотириста дев'яносто дві тисячі гривень. Можливості – це заснува-, заснування власної справи та відкриття ФОПа.
Проєкт реалізовує громадська організація «Креативний хаб Бережани», яка працює з В П О, розповідає голова правління організації Віктор Груб'як. За його словами, все почалося з того, що на початку повномасштабної війни перешивали гуманітарну допомогу. Згодом за грантові кошти закупили обладнання і відкрили школу ательє. За цей час було чотири випуски. Навчання пройшли близько сотні осіб.
Є сім успішних ФОПи. На сьогоднішній день один в Харкові знаходиться, двоє в Миколаєві. Є вона з Херсонської області дівчинка, яка повернулася вже в Херсон, теж є. Їх мужчина, як не дивно, з Львівської області. Є досить інтересний приклад з Харкова жінка, їй було сімдесят два роки. Приїхав її зять забрати дітей, повернутися в Харків. Вона сказала, поки курси не закінчу, не поїду. Приїхав в Харків, зять подарив їй швейну машинку. Вона говорить, раніше сиділа в себе біля вікна і дивилася, як люди йдуть в метро, з метро, і коли мої приїдуть до мене в гості. На сьогоднішній день я не встигаю подивитися в вікно, тому що в мене всі сусідки, я тут зірка на районі, комусь щось перешити, комусь щось пошити. Приїхало три сім'ї з Харкова, я з ними більшістю.
Віктор Груб'як розповідає, навчають людей із п'яти громад Тернопільщини. З цими громадами підписали меморандуми про співпрацю. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.